А зараз, друзі, ви будете свідками дуже цікавого експерименту. Ось тут у цій посудині знаходиться курча. Воно прикрите зверху оцією кришкою. Це друшлак. А це звичайна миска. Але курча думає, воно переконане, що ця миска це насправді її мама. Дивіться, що зараз буде з ним відбуватися. Ось я його кладу, а тепер пересуваю в миску. І воно побігло за миску. Я сюди, і воно, і воно за миску. Ну, думаєш, це мама. Ось, дивіться. Отак московський патріархат водить свою паству зараз по Україні. От так, дивіться. Іде впереді московський патріархат, іде попереду руський мір, а ззаді ось такі курчатка. От вони, ось вони думають, що це мама їхня. Все, ось дивіться, бачите, як бігає за звичайною мискою. А ви хочете, щоб тисяча, тисячі оцих наших бабок по-іншому ходили? А як же ж вони будуть по-іншому, як їх привчили? Отак ходити, от. Ну, дивіться, як вони, як воно ходить. Ну, бідне, знайшло щось поїсти. Давайте ми йому дамо трошки поїсти. А воно думає, що це його мама рідна. А це миска червона. Ось дивіться, ось воно зараз. Раз, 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 бачите, і біжить за, за мискою. Давай. Ось, ось воно біжить. Воно думає, що це його рідна мама. Я сюди, і воно біжить за мискою. О. А насправді це ж не мама. От, от воно думає, що це мама. От мама його привела поїсти. Ось за таким принципом працюють технології політичної пропаганда російської загарбницької держави. От вони водять зараз по Україні отакий так званий хресний хід. Отакі попереду такі ходять поводирі, як оця червона миска, а за нею ось такі курчатка. Слава Україні!